Всім привіт! Для підведення підсумків тижня ми приїхали до Національний виставковий центр в Шанхаї. Тут з 5 по 10 листопада пройде шосте китайське міжнародне імпортне експо. Цього разу в виставці взяли участь загалом 154 країни, регіони та міжнародні організації. Українська продукція також представлена на виставці. Позаду мене знаходиться продукція української компанії «Рошен». Ми бачимо безліч людей, які тут купують цукерки, шоколад і печиво. Сьогодні ми також попросили українського співробітника Рошен познайомити нас з продукцією на виставці. Привіт!
Привіт!
Як вас звати? Представляйте себе.
Мене Юля звати, дуже приємно.
Яка ваша робота в Китаї?
Ми нещодавно в Китаї заснували національний товарний павільйон онлайн, який працює онлайн.
Онлайн?
Так.
Мгм.
Ми завдяки цій платформі просуваємо українські товари на ринок Китаю і так само просуваємо українську культуру.
Чи ви взяли участь в експо це вперше, чи вже кілька разів?
Ні, не вперше. Ми щороку приймаємо участь в Імпорт-Експо.
Щороку? Це вже шосте експо.
Правильно.
Це круто.
Так.
І потім, які у вас враження від експо цього року?
Цього року набагато простіше стало в Китаї.
Мгм.
Більша кількість людей має змогу відвідати виставку.
Мгм.
Так само більше іноземних компаній приїхало цей раз.
Так.
Так, тому враження <laughs> класні.
Так, ми бачимо, що сьогодні є багато китайців тут проходять і купують у вас гроші.
Так.
І як ви вважаєте, що найбільше подобається китайцям купувати?
Китайському покупцеві більше, якщо ми беремо шоколадну продукцію, то дуже подобаються такі цукерки з лікером.
Мгм.
Ми продаємо їх три види: з бренді, з ромом і з віскі.
Мгм.
Якщо казати за цукерки, то хід продажів у нас шалена бджілка.
Ага.
Це така фруктова цукерка з начинкою, молочна.
Мгм.
Молочна крапля, здається, називається це в Україні.
Мгм.
Так, ця також дуже гарно продається. І хотіла би ще зазначити таку подарункову упаковку.
Ось це.
Так, ми її самостійно фасуємо.
Так, там китайська написано.
Правильно, так, бо ми фасуємо в Китаї. Для китайського покупця дуже важливо купувати подарункову продукцію.
Так.
Так.
Я також хочу купити одне для друзів.
Так, <laughs> звичайно, тут ми заміксували абсолютно різні цукерки.
Мгм. Мгм.
Так, це такий мікс з різних цукерків, з молочних, з фруктових, так, з твердих цукерок або м'яких.
Так.
Сьогодні багато людей, мабуть, тому що у нас китайці також дуже люблять їсти солодкі, як в Україні.
Так.
Так. І потім, який обсяг продажів Рошен в Китаї за останні роки?
В останні роки річний обсяг складає приблизно 25 мільйонів доларів на рік.
Круто.
Так.
І чи в останні дні ви підписували якісь контракти щодо поставок продуктів?
Так, ми тільки вчора підписали нову угоду на поставку продукції Рошен на 2 мільйони доларів.
2 мільйони.
Так.
Круто. Отже, які у вас очікування від наступного року Експо?
Сподіваюся, що наступного року більша кількість компаній і людей зможе відвідати виставку.
Обов'язково.
Дуже хотілося б, щоб на виставці був представлений український національний стенд. І, ну, звичайно, щоб більше компаній з України приїхало на виставку.
Так, ми сподіваємося, що наступного року на Експо ми бачимо більше і більше українських товарів на Експо.
Так, це було б чудово.
Сподіваємося. Так. Дякую вам. Дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Завдяки політиці відкритості вже більше і більше міжнародних товарів надходить до Китаю. Ми запрошуємо українські компанії ще більше експортувати свою продукцію в Китай, сприяти економічним зв'язкам і їх розвитку між двома країнами. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!